Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги неодимовий магніт. Це ідеальне рішення для різних задач, пов'язаних із пошуком та підйомом металевих предметів. Цей магніт має круглий дизайн з кільцем для зручного кріплення, що робить його незамінним інструментом для магнітної риболовлі. Крім того, він також підходить для використання в різноманітних майстернях. Доступний у розмірах сорок вісім, шістдесят, шістдесят сім або дев'яносто чотири міліметри. Завдяки використанню потужного неодимового магніту цей виріб забезпечує високу тягову силу, здатну витримувати значні навантаження.